Я приділяю дві години для читання.
Ну, кожен день по-різному.
Багато. Я читаю кожного дня. Я не можу без книг. Без книг.
Години три, отак, три-чотири.
М, Залежно від ситуації.
Ой, коли як? Коли буває нема часу і трохи почитати, а коли як возьму, то не відпускаю.
По-різному.
Я люблю читати і вранці, і ввечері.
Ну, мабуть, ввечері. Більше часу.
Ввечері або вночі, коли тривожно, тривоги, не спиться.
Вранці, вранці встала, в ванну, вмилася і читаю.
Е, Завжди ношу з собою книжку в сумці, е, читаю в чергах, в транспорті, але найбільше люблю читати перед сном ввечері.
При дневном світі люблю.
Тільки вранці.
Тиша асоціюється більше з читанням, тому що я люблю, щоб тихенько було, читати там.
Звичайно, подорож або тиша.
Тишею і пледом.
Кава.
Подорож і кава.
Тиша.
Тиша.
Я більше люблю теми військової тематики, там за, за вітчизняну війну, героїчні романи.
Зараз духовна література.
Детективи або історичні романи.
Детектив. Я пишу детективи.
Люблю трилери найбільше.
Детектив.
Мені подобаються книги, в яких написані історії про життя.
Стараюся дочитувати, але інколи буває, що не.
Намагаюсь дочитувати до кінця.
Обов'язково до кінця, до крапочки, навіть якщо книжка не цікава, бо я повинна мати якесь враження від неї.
Дочитую, все дочитую. От зараз читаю Лиса, і як він мені подобається.
Намагалася дочитувати навіть через силу, але зараз е, привчила себе, що не варто витрачати час на це.
У мене є таке, не дочитую. Якщо не сподобалось, то я все.
Завжди дочитую до кінця.